Шановна громада, щиро вітаю вас з поваленням режиму Януковича. Низький уклін кожному, хто не шкодував сил та здоров'я у цій запеклій, нерівній боротьбі. Здолавши стрижень внутрішньої окупації кримінально-олігархічного клану, українська нація опинилась перед загрозою зовнішньої окупації Московією. Тож боротьба продовжується на двох фронтах: із зовнішнім агресором, наразі що дипломатичною зброєю та наслідками правління режиму Януковича всередині країни. У боротьбі народжується нація. Я вірю в перемогу мого народу на всіх фронтах. На Майдані ми з вами здобули нову країну, та поки що маємо стару державу, а саме гнилу державну систему. І з дня втечі Януковича з Києва і до сьогодні державна система не змінилась. І добровільно чинні можновладці її міняти не будуть. Ми зобов'язані їм у цьому допомогти. В Україну прийшла весна. Розпочався період активного розподілу посад. Гнила державна система України нараховує сімнадцять міністерств та сто чотири відомства у формі служб, агентств, інспекцій та фондів, не враховуючи при цьому адміністрацію президента, Верховну Раду України, Генеральну прокуратуру України, судову гілку влади та виконавчу на місцях у формі обласних та районних державних адміністрацій. Кожне міністерство та відомство має свою павутину, тобто мережу, яка сягає кожного обласного центру, а деякі і районного. Уявляєте, яка гора портфелів вивільняється при зміні влади? Хоч греблю гати. Політичні сили, які вважають себе переможцями у поваленні режиму Януковича, спочатку в Києві, а тепер і на Полтавщині, за квотним підходом жваво розподіляють владні портфелі. І це дійсно швидко потрібно робити, бо, як говорить приказка, святе місце порожнім не буває. Але при цьому всім політикам Полтавщини потрібно усвідомити, що стовідсоткова квота щодо призначень на керівні посади в області та районах належить тільки територіальній громаді Полтавської області. А це значить, що політичні сили мають право лише пропонувати своїх кандидатів на владні посади. Останнє слово залишається за громадою. В цих умовах саме так і не інакше. На сьогодні політики отримали владу не на чесних виборах, а під час Революції Гідності, яка, до речі, Не завершилась, а тільки розпочалася. Тому кулуарні, підкилимні домовленості політиків без участі громади не пройдуть. Багато молодих політиків Полтавщини сприймають отриману владу як винагороду, якийсь цінний подарунок. Тому пропонують кандидатів на посади за принципом: хто більше був на Майдані, хто довше стояв на Майдані та особистої відданості керівникові обласної політсили. Ми вдруге наступаємо на політичні граблі дві тисячі п'ятого року. Серіал «Любі друзі» продовжується. Влада – це не винагорода, не подарунок, не насолода. Влада – це велика відповідальність, важка ноша, велике ярмо. Влада – це рано вставати і пізно лягати. Це перший рік роботи без вихідних, бо саме у вихідні зручніше провести зустріч із тією чи іншою громадою, організувати толоку, порядкувати справи. Старше покоління політиків